Вітання глядачам студентського телеканалу закладу вищої освіти «Луцький педагогічний коледж». В ефірі черговий випуск інформаційного вісника. З підсумковими новинами листопада ознайомлю вас я, Ангеліна Вознюк. Отож, у нашому випуску ви почуєте. Тиждень факультету початкової освіти та фізичної культури розпочав патріотичний захід, приурочений нескореним містам України. Національний радіодиктант об'єднав студентів і викладачів у День української писемності та мови. День студента з патріотичним мотивом. Перемоги студентів Луцького педагогічного коледжу на спортивних, мистецьких та інтелектуальних аренах. Розпочався останній місяць осені насиченою програмою в рамках тижня факультету початкової освіти та фізичної культури, котру приурочили нескореним містам України. Відкрив програму патріотичний захід «Обстріляні, але нескорені міста України». У віршованих та пісенних творах студенти передавали увесь біль, який довелося пережити тисячам українців. Проте війна їх не зламала, а навпаки, лише загартувала.
Нескорені міста є прикладом героїчної боротьби за нашу волю України. Наші студенти активно об'єднуються та працюють у сфері волонтерської діяльності. Сьогодні Україна переживає непростий час, але ми всі мусимо об'єднатися задля перемоги та миру в Україні.
Впродовж тижня тривали цікаві та корисні навчальні тренінги, унікальні майстер-класи, гостьові лекції та семінари.
Заходи були заплановані досить цікаві, які будуть в нагоді майбутнім вчителям як фізичної культури, так і вчителям початкової школи. Був навіть запланований конкурс педагогічної майстерності для студентів спеціальності фізична культура і спорт, на який ми запросили досить відомих вчителів фізичної культури міста Луцька.
У конкурсі педагогічної майстерності серед студентів спеціальності 017 «Фізична культура і спорт» взяли участь шестеро студентів, котрі виявили бажання випробувати себе у ролі вчителя фізичної культури та тренера і показати свій рівень педагогічної майстерності. Конкурс відбувався у два етапи: перший теоретичний, а другий практичний, де учасники демонстрували свої фахові навички проведення уроків фізичної культури, методики побудови заняття, уміння взаємодіяти з учнями. За підсумком конкурсу та рішення журі переможцями стали Максим Жовнірук, студент 21-ї групи, та Дмитро Чміль, студент 11-ї групи. І обидва вони сьогодні паралельно з навчанням працюють вчителями фізичної культури у школах.
Тиждень дуже був насиченим і проходило дуже багато конкурсів різноманітних, як і фізичної підготовки, так і інтелектуального характеру. Паралельно між навчанням я працюю в 9-й школі викладачем фізичної культури і поєдную навчання з роботою. Велику кількість знань практично отримав я від навчання в педагогічному коледжі і з легкістю можу працювати в школі.
Схотів, ну, спробувати відчути свої сили, Бо вже працюю в школі третій рік, хотів попробувати між іншими вчителями, на якому я рівні зараз. Базу знань велику отримав в Луцькому педагогічному коледжі, досить потужну базу знань. Зараз на своїй роботі вчительській я почуваю себе досить впевнено. Не скажу, що в мене якісь виникають проблеми з проведенням чи теоретичними питаннями виникають проблеми в школі. З усім справляюсь.
Чимало цікавих фахових занять відбулося впродовж тижня факультету, який завершився спортивними змаганнями «Ігри крутих та нескорених». Традиційно до Дня української писемності та мови, який ми відзначаємо 9 листопада, у коледжі тривали майстер-класи, практичні заняття, тематичні виставки, творчі зустрічі, літературні читання та конкурси. Проте центральною і масовою подією було написання радіодиктанту національної єдності. Студенти і викладачі на чолі з ректором Петром Бойчуком у різних класах і аудиторіях уже багато років поспіль дружньо пишуть диктант. І не лише аби долучитися до всеукраїнської акції, а й перевірити свої знання з рідної мови. А цього року диктант мав символічну для України назву «Твій дім».
Цей день вже 22-й раз в державі пишеться всеукраїнський диктант. Сьогодні в навчальному закладі адміністрація, студенти, викладачі, окремі технічні працівники долучилися до написання тексту диктанту. Він не зовсім такий важкий, але в емоційному плані надто важкий, тому що це показує долю сьогоднішньої нашої держави в умовах війни.
Цей диктант пишу вже вдруге. Минулого року через карантин ми були змушені писати його дистанційно. Цей текст, що писали ми цього року, був мені набагато легшим. Тема його дуже актуальна на сьогоднішній день, дуже зворушлива.
День української мови та писемності, на мою думку, надзвичайно важлива не лише для філологів, мовознавців, літературознавців, письменників. Це важливе свято для усього народу, тому що цим святом ми підносимо свою історичну самобутність, свою самобутність як нації. Адже мова – це основа народу, мова – це серце нації.
17 листопада ми відзначили своє улюблене свято – День студента. Студентський період життя є одним з найцікавіших. Це розквіт сил, можливостей та бажань. Проте цьогоріч це свято припало на складний час війни. Тому і відзначили його студенти Луцького педагогічного коледжу досить скромно і патріотично.
У цей нелегкий для всіх нас час ми стараємось не втрачати позитиву і відсвяткувати наш день, День студента, але ні в якому разі не забуваємо про наших захисників. Тому ми організували благодійний аукціон. Усі зібрані кошти будуть передані на їх потреби. І також музичними вітаннями привітали наших студентів з нашим професійним святом.
По світу, майбутнє ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на країну будувати.
Традиційно студенти Луцького педагогічного коледжу радують своїми спортивними досягненнями. У рамках 30-ї обласної спартакіади Волині цього місяця відбулися змагання з волейболу серед команд закладів фахової передвищої освіти, окремо серед юнаків та дівчат. І дуже приємно, що обидві наші збірні стали найсильнішими, виборовши перші місця. Вже наступного тижня, 24 та 25 листопада, на базі Луцького педагогічного коледжу відбулися ще одні обласні змагання студентів з баскетболу. І у напруженій боротьбі збірна Луцького педагогічного коледжу очолила рейтинг серед закладів фахової передвищої освіти Волині. Суттєво поповнили скарбничку нагород з міжнародних конкурсів наші студенти. Чергові перемоги здобув танцювальний колектив «Колорит» на міжнародному конкурсі мистецтв Ukrainian Heart у номінації «Бальний танець і сучасна хореографія» та гран-прі у міжнародному конкурсі мистецтв «Воля», керівник Тетяна Царик. Також порадували своїми успіхами студенти спеціальності «Музичне мистецтво». Лауреатами першої премії у різних вікових категоріях стали вихованки Надії Павлюк, студентка 21-ї групи Сніжана Ожго та 11-ї групи Анастасія Захарчук на міжнародному благодійному конкурсі мистецтв «Формула успіху. Марафон талантів». Ансамбль сопілкарів «Чарівник» під керівництвом Павла Бовканюка вибороли диплом першої премії на міжнародному конкурсі мистецтв «Воля». А студент 4-го курсу Назар Багнюк та оркестр «Акко Мозаїка» Владислава Рокуша стали переможцями на міжнародному конкурсі мистецтв Ukrainian Heart. Вітаємо наших талановитих студентів та їх керівників і бажаємо нових творчих здобутків. Останньою знаковою подією листопада стала перемога команди Луцького педагогічного коледжу «Містики історії» на сьомому турнірі гри «Брейн Ринг» на Кубок міського голови. Серед 23 команд закладів освіти Луцька студенти нашого коледжу під керівництвом Ольги Галан були найсильнішими та вибороли кубок.
Ми команда Луцького педагогічного коледжу «Містики історії».
Нас цікавлять нерозгадані загадки історії.
Містичне минуле. Таємниці міста Луцька.
Неординарні постаті минулого.
Секретні документи та матеріали.
Дослідження рідного міста. Ми любимо Луцьк!
У цьому складі ми працюємо вперше. І саме ця зіркова команда принесла нам перемогу. Ми здобули кубок міського голови у міському брейн-ринзі на знання історії Луцька.
Ми здобули цю перемогу для нашого коледжу, тому що саме ми – ця молодь, яка вчить історію і за допомогою історії вершить наше майбутнє.
Я вважаю, що суперники були солідними та дуже достойними, оскільки Була перемога здобута дуже важко. Команда суперників, вона також була сильна, але ми показали все-таки нашу першість і нашу перемогу ми маємо в руках.
Ну що ж, друзі, поки це уся інформація, надзвичайно багатими на різні події видався останній місяць осені. За браком часу не можемо розповісти про усі. Більше новин на наших сторінках у соціальних мережах та на сайті коледжу. У студії для вас працювала Ангеліна Вознюк. Будьте здорові та бережіть себе. Все буде Україна!